В цей раз це також не виключення, це також нові кросівки від Nike. Ідеальний подарунок, як на мене, для такої чуттєвої, сентиментальної людини. Тому я все ж таки вирішила, що я вибираю в цьому випадку ніжно-фіолетовий. Збоку є цей колір, також на обкладинці деякі елементи є цього кольору, і також закладинка в цій книжці є такого самого кольору. Всім привіт! Мене звати Маша, і я дуже рада бачити тебе на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися своїми подарунками, які я отримала за новорічні свята. Так співпало, що першого січня у мене день народження, і виходить, що на новорічні свята я отримую подарунки в подвійному розмірі за день народження і за новий рік. І насправді всі ці подарунки я досить довго вибирала, і кожен з цих подарунків мені дуже цінний. І я хочу сьогодні поділитися цими подарунками з вами. Можливо, хтось з вас знайде щось для себе, і у нього буде ідея, що подарувати своїм близьким наступного року. В своєму попередньому відео я поділилася з вами, що один з подарунків вже лежав на той момент під ялинкою і чекав на мене. Це був подарунок від мого хлопця. І в мене дуже, чесно кажучи, руки тягнулись до цієї коробки. Я дуже хотіла розпакувати, але я стрималась. Розпакувала вже в день народження. Пов'язаний він з моїм хобі. В минулому році я почала дуже багато читати, і в мене була серія, називається «Скляний трон», який я дуже сильно хотіла прочитати. Але, чесно кажучи, я відтягувала через те, що в цілому в серії вісім книжок, сім основних і один приквел, тобто в сумі вісім. Це досить багато. Я думала, що ну може потім колись і так далі. І по-друге, було одне видавництво, і цю серію я хотіла саме від цього видавництва. І ось нарешті вся ця серія у мене в руках. Я просто на сьомому небі від щастя, серйозно, тому що кожна книга виглядає просто неймовірно. Окрім того, що в цілому книги виглядають неймовірно, кожна книга, вона має свій колір, і збоку вони виглядають так само неймовірно. Я навіть не знаю, чесно кажучи, який, якою стороною ставити на полички їх, бо що так, що ось так, вони виглядають просто шикарно. Я вже сказала, кожна книжка має свій колір. Це означає, що збоку є цей колір, також на обкладинці деякі елементи цього кольору, і також закладинка в цій книжці є такого самого кольору. І через те, що кожна книга має свій колір, мені цікаво буде подивитись, чи якось пов'язаний цей колір з подіями, які будуть відбуватися в кожній книжці, тому що в цілому колір, він, як мені здається, повинен задавати такий тон на всю книгу. Але м, я не впевнена в цій теорії, це тільки мої думки, тому вже по ходу я буду читати, подивлюсь, чи Це правда чи ні? Також, окрім цієї серії, мені подарували дві інші книжки. Вони не є частинами якихось серій, вони дві абсолютно незалежні книжки. Перша «Поки б'ється серце». Тут розповідається про пару, які, які ненавидять одне одного. Але одного дня в неї вкрали гаманець, і у неї не було можливості доїхати додому. І так виходить, що хлопець, якого вона ненавидить, пропонує їй її подвести. І ніби як нічого такого, але нюанс в тому, що на наступний день вони прокидаються обидва у підвалі, в наручниках і не розуміють, що взагалі відбувається. І вся ця книжка про те, як взагалі вони будуть діставатись звідти і як ця історія зв'яже їх обидвох ем, між собою. Наступною книгою є «сто днів сонця». Вона дуже красива і збоку вона прикрашена метеликами, дуже по-літньому виглядає. Історія в цій книжці розгортається довкола дівчинки, яка потрапляє у автокатастрофу і втрачає зір на сто днів. Але на початку вона не знала, що це продовжиться сто днів, вона просто думає, що вона втратила зір на все життя. І виходить так, що їй потрібна особа, яка буде доглядати за нею, якось допомагати. І якимось чином виходить так, що один хлопець погоджується на те, щоб бути її такою особою, яка може допомогти в будь-який момент. Але цей хлопець також має свої секрети. Він погоджується на цю роботу, вони починають спілкуватись. Мені здається, що це буде супермила, класна історія. От, тому відгук залишу по прочитанню у себе на каналі в якомусь наступному відео. Над наступним подарунком я думала дуже довго, тому що це річ, яка коштує досить багато, і я не була впевнена, чи реально вона мені потрібна. Ну, тобто, десь, можливо, у глибині душі я розуміла, що мені хочеться. Але якщо я включала раціональну сторону, я не могла зрозуміти, чи реально вона мені потрібна, чи, чи це просто якесь просто маленьке бажання, яке, в принципі, може і почекати. Але а, йшов час, думала я, чесно кажучи, над цим декілька місяців, так, місяці три-чотири, але йшли місяці, і в якийсь момент я зрозуміла, що так, я все ж таки хочу е, цю річ, і це новий телефон. Минулим телефоном своїм я користувалась майже п'ять років, це був айфон ікс ар. За п'ять років він працював просто ідеально, чесно кажучи, ніколи не, не мала я з ним проблем. І тільки ось останні місяці, якраз таки, він почав трошечки так вже підлагувати, десь щось не відкривати, якісь додатки і так далі. І в той момент я вже почала задумуватись, можливо, вже треба щось нове. Подивившись відеоогляди І чим відрізняється тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий між собою. Я зрозуміла, що п'ятнадцятий і шістнадцятий взагалі мені не потрібні. Там реально немає тих функцій, які будуть мені реально потрібні, і я буду їми реально користуватись щодня. Тому я вибрала поміж тринадцятим і чотирнадцятим. Судячи з відеооглядів, всі говорять, що тринадцятий айфон найкращий з усіх, там він реально коштує всі свої гроші. Але ем, мене переконав один відеоогляд чотирнадцятого айфону е, з деякими функціями, які реально мені потрібні. Тому я вирішила, що я готова трішечки більше заплатити, але е, у мене буде чотирнадцятий. Коли прийшов час вибирати колір, я, чесно кажучи, навіть не задумуючись, вибрала голубий, і це було найправильніше рішення, я обожнюю голубий колір. І знаєте, не було моменту, як я реально, ну, задумувалася, який я хочу. Я така, голубий, все, крапка. Я замовляю голубий, все окей, і мені говорять, що він прийде за тиждень. Я думаю, окей, супер, буду чекати. Проходить тиждень, його немає, проходить там ще три дні, його немає. І я вже не витримую, мені нічого підтримка не повідомляє, що там щось сталося. І я дзвоню в підтримку, питаю взагалі, а що відбувається? Мені говорять, м-м, вибачте, але голубого немає а, на складі. Я прям дуже була зла, якщо чесно. І знаєте, я була навіть зла не через колір, а через ситуацію в цілому, тому що а, посилка не виїхала, а, мені нічого не повідомляють, взагалі нічого. Хоча це досить хороший магазин, в якому я замовляла, і, і ніби завжди все було окей. От, і потім повідомили, що, на жаль, немає голубого, і був на вибір або ніжно-фіолетовий, або червоний. І зупинилася все ж таки на ніжно-фіолетовому кольорі. Виглядає він дуже ніжно, дуже красиво. Я не пожалкувала жодного разу, що вибрала його. Мені, звісно, пропонували почекати декілька тижнів, можливо, навіть місяць на айфон голубого кольору, але навіть через місяць не було гарантії, що я його отримаю. Тому я все ж таки вирішила, що я вибираю в цьому випадку ніжно-фіолетовий і дуже собою задоволена. Назамовляла вже мільйон просто кейсів для цього телефону. Буду міняти їх кожного дня. Я просто обожнюю кейси і обожнюю їх міняти. Я їх іноді підбираю під луки, іноді під просто настрій. І мені реально, якщо я зміню зранку чохол на телефон, у мене реально може покращитись настрій в цілому. І якось я навіть буду себе трошечки відчувати по-іншому. Можливо, це трошечки дивно звучить, але, але це так. Наступним не менш очікуваним подарунком було взуття. Я обожнюю кросівки. І, можливо, це також дивно прозвучить, але всі кросівки, які в мене є, це Nike. Або якісь не брендові взагалі. Якщо йде мова саме про бренд, я завжди купую Nike. Мені щиро подобається майже все, що вони роблять. І колись у мене навіть подруга запитала, а чому ти навіть не хочеш подивитися якісь інші Adidas, там Puma, New Balance, є мільйон інших брендів, і у них є реально красиве взуття. І чому я навіть не хочу подивитись? А я реально навіть не дуже хочу дивитись взагалі, що вони пропонують, тому що я знаю, що в Nike я знайду в будь-якому випадку те, що мені сподобається. Це сто відсотків інформація, і в Nike є ще мільйон інших ем, фасонів, які я не купувала. Тому поки я не скуплю всі кросівки з Nike, інших брендів у мене, мені здається, не буде. В цей раз це також не виключення, це також нові кросівки від Nike. У мене було на вибір три, три моделі, які я хотіла і між якими я вибирала дуже довго, чесно кажучи. Ніби це останній раз, коли я купую кросівки в своєму житті. Але це було досить важливо для мене. От, і я зупинилась в кінці кінців на моделі Tech Hera, так мені здається, я точно назву підпишу тут на відео. Стосовно кольору, я, чесно кажучи, навіть не думала, тому що у мене дуже багато світлого одягу, я обожнюю світлі кольори, пастельні, і я подумала, що біло-бежеві будуть взагалі ідеальним під будь-який лук. І, чесно, вони просто ідеально сіли на ногу. І маю надію, що впишуться в мій гардероб просто ідеально. Що стосується інших моделей, у мене є, звісно, фаворит, це Air Force. Вони для мене така класика. У мене було дві чи три пари, які я просто зносила в нуль, такі, що ну, їх вже тільки викинути, тобто там не було інших варіантів вже. І я думала ще раз просто їх замовити, тому що це реально кросівки, які ти можеш вдягнути під все абсолютно. А під сукню, під юбку, під штани, під все реально. І воно буде красиво виглядати. От, але я все ж таки вирішила внести в життя щось новеньке, от, і спробувати стилізувати такі кросівки з тако, такої моделі, а також під різні луки, якось розбавити своє життя. Наступним і не менш важливим подарунком є а, прикраси. Я дуже люблю різні аксесуари, вони доповнюють образ, і на місцями, чесно кажучи, навіть тільки прикраси можуть зробити тобі повністю образ. І знаєте, це може бути просто чисто чорний лук або джинси і біла футболка, і, здавалось би, звучить дуже базово, але акцентні аксесуари можуть зробити все, і ти будеш виглядати просто бомбезно. Сам набір виглядає дуже мило, я обожнюю сердечки. Знаєте, для мене серця – це такий універсальний, скажімо, принт, тому що вони можуть виглядати як дуже-дуже мило, якісь рожеві, дитячі, так і досить стримано в бордовому кольорі, і доповнювати лук просто шикарно. Тому я в цей раз також зупинилась на серцях. У мене багато чого насправді є з серцями. Знаєте, навіть інколи, коли е, йду на манікюр і не знаю, що зробити, я можу зупинитись на просто однотонному, але попросити на якомусь пальчику зробити маленьке таке сердечко. І виглядає дуже мило і красиво. Тому в цей раз це також сердечки, виглядають вони просто шикарно. І знаєте, мені подобається, що всі серця саме в бордовому кольорі, тому що через цей бордовий колір воно виглядає так наповнено, так елегантно і красиво, тому буду вже підбирати луки під е, свій новий красивий набір і блистати. Наступний подарунок – це просто ідеальний подарунок, як на мене, для такої чуттєвої, сентиментальної людини, тому що це альбом. Альбом з фотографіями за все життя або з фотографіями з якоїсь конкретної події, яка є дуже важливою для цієї людини. І, знаєте, в наші часи якось не дуже ми робимо якісь альбоми, якось ми відійшли від цього, тому що, здавалось би, а навіщо? У нас є мільйон телефонів, комп'ютери і так далі, і все це є в цифровому варіанті, але, як на мене, тому що я якраз є такою чуттєвою, сентиментальною людиною, я все одно вважаю, що фотографії повинні бути не тільки в цифровому варіанті, тому що телефон можна загубити, розбити, забути паролі до iCloud, наприклад, де всі фотографії зберігаються, а саме фотографії в фізичному варіанті, вони, вони назавжди. І можна просто в будь-який момент повернутись і поринути в усі ці спогади, прожити ці моменти ще раз. Що стосується саме цього альбому, який у мене в руках, я його створила сама. В Польщі є такий сайт Artibo. На ньому ви можете створити свій кастомний альбом з всіма своїми фотографіями, розташувати їх так, як вам хочеться, додати якісь надписи, вибрати колір обкладинки, матеріал обкладинки, матеріал паперу, як на якому будуть роздруковані всі фотографії. Тому що, підбираючи колір, матеріали, все ж таки в якийсь спосіб відштовхуєтесь від вподобань цієї людини, і в цей спосіб він стає більш персоналізованим а, подарунком, ніж просто якийсь рандомний альбом. Тому якщо ви задумуєтесь над подарунком близькій людині і знаєте, що вона полюбляє фотографувати, зберігати найщасливіші моменти свого життя а, в фотографіях, це просто а, дуже хороший подарунок і пам'ять буде на все життя. Подарунком, яким я хочу з вами поділитись, це є Доглядова косметика. Я не є фанаткою декоративної косметики, у мене є всього по одному, там одні тіні, одна туш, один тональний крем, і мені, в принципі, цього достатньо. Але я дуже полюбляю доглядову косметику, я дуже полюбляю якісь різні крема, які пахнуть просто неймовірно. Полюбляю різні там шампуні, кондиціонери для волосся, іноді там тестую, що мені більш подобається. І мені дуже важливо, щоб воно мало приємний запах. Для мене це реально дуже важливо. І ось я випадково, це було взагалі подарунком декілька років тому від моєї подружки, я знайшла аромат, який запав у моє сердечко дуже глибоко, і вже на протягом декілька років він там є. І вже протягом декількох років я цим користуюсь на майже щоденній основі, і ем, мені подарували ще один набір, і щоб я продовжувала користуватись цим, і я просто, просто дуже щаслива. І цей запах – це запах бренду Rituals, запах рисового молока і вишні. Це просто один з найкращих запахів, які я взагалі зустрічала в своєму житті для косметики в цілому. І знаєте, він настільки пахне, що ти просто відкриваєш коробку і навіть не відкриваючи ще якийсь засіб, ти просто в ніс дає цей запах. Тут є декілька продуктів, три для тіла і одна свічка. І через те, що ця свічка вона не закрита, запах від неї просто розтягується на всю кімнату тут зараз. Для мене це дуже цінний подарунок, тому що я в цілому люблю Rituals, люблю доглядову косметику, а особливо ще й цей запах, це просто топ один. І я не знаю, що може його перебити, тому що в мене були інші запахи від Rituals, вони теж були супер, чесно, вони тримаються довго і пахнуть шикарно, але все ж таки, напевно, цей запах – це топ один там. І останнім моїм подарунком на ці свята є кавомашина. Я десь рік тому приблизно почала пити каву, і в мене була кавомашинка від моїх батьків, вони колись нею користувались, але купили собі нову, і вона стояла просто нікому не потрібна і чекала на щось. Скоріш за все на мене, тому що ця кавомашинка приїхала до мене. Я користувалась нею рік, але вона вже прям, ну, дуже стара. І я захотіла чогось нового, мені захотілося чогось стильного, тому що, чесно кажучи, від цієї кавомашинки віє таким вайбом тільки-тільки но створеної, збудованої відкритої кав'ярні, як на мене, тому що все дуже стильне, все дуже красиве, нове. І я маю надію, що ця кавомашинка стане класною частиною моєї ранкової рутини. Я буду насолоджуватися кавою, робити різні прикольні рецепти, ділитися цими рецептами з вами. От, і радувати своє око кожного дня. Ну що, це були всі мої подарунки на ці свята. Я дуже рада, що поділилася ними з вами. Можливо, ви знайшли якісь ідеї для подарунків собі, ідеї для подарунків своїм близьким. Можливо, над чим довго думали, над чимось і зараз вирішили, що все ж таки вам це потрібно.
А, бажаю вам хорошого дня, вечора, коли ви дивитесь це відео. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, це допоможе розвитку мого каналу в майбутньому. І зустрінемося з вами у наступному відео.
I've been in your waters, been knocking at your door.